Колись давно люди мріяли про чисту енергію і про транспортні засоби, які будуть працювати на ній. Колись автори-фантасти писали свої твори про таку техніку та про високі технології майбутнього. І сьогодні це майбутнє настало.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight.
We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge your allegiance.
дев'ятсот тридцять вісім ньютон-метрів видає двигун цього витвору мистецтва. Це верхівка айсбергу сучасного електричного мотопрому. Найпотужніший, найтехнологічніший, найяскравіший Stark Varg. Крім того, унікальність цього мотоциклу в тому, що в комплекті з заводу ви отримаєте не тільки сам мотоцикл, але й високоякісний комплект інструменту з двома динамометричними ключами, фірмовий смартфон Stark Future, який слугує приборною панеллю і допомагає налаштовувати мотоцикл, а також дуже зручно розташовану зарядку прямо в підставці, яка теж надходить в комплекті до мотоциклу. Повний час заряду мотоциклу складає до двох годин. Робиться це дуже просто. Довжина кабелю розрахована рівно для того, щоб він діставав до гнізда зарядки. Інший кінець приєднується до звичайної розетки двісті двадцять. Коли я казав, що цей мотоцикл унікальний, я не перебільшував. Він має фрезеровані ступиці власного виробництва, фрезеровані траверси і фрезеровані клавіші вмикання та перемикання режимів. Підвіска мотоциклу бренду Kayaba, але є класна опція, яку не пропонує жодний інший виробник мотоциклів. Ви прямо з заводу, коли замовляєте мотоцикл, вказуєте ваш зріст, вагу і стиль пілотування. І пружини підбираються під вас, і мотоцикл вже приходить налаштований саме під пілота, який його замовив.
Stark Varg оснащений гальмівною системою Brembo з Італії. Я думаю, не треба зайвих слів, тому що вона знайома більшості мотолюбителів в світі. Stark Varg пропонує дві опції розташування рычагу заднього гальма. В нашій версії він розташований на кермі і керується лівою рукою. Але є опція встановити стандартний рычаг заднього гальма під праву ногу, до якого всі звикли. Ще одна унікальна риса мотоцикла – це декоративна накладка з логотипом бренду Stark. Він зроблений з справжнього золота і символізує повний цикл виробництва мотоциклів, а золото символізує прагнення бренду стати найкращим в сегменті.
Doom shot, motherfucker.
Пластик мотоциклу дуже легкий, що реалізовано за рахунок ребер жорсткості, які знаходяться всередині нього. Час роботи мотоцикла до шести годин. Це залежить від того, в якому режимі ви використовуєте його, і чи їдете в фул газ як кросмен, або просто катаєтесь в лісі як ендурист. Цей мотоцикл унікальний тим, що являє собою платформу, на базі якої можна зібрати повноцінний мотокросовий або ендуро мотоцикл. Різниця буде в розмірі заднього колеса вісімнадцять дюймів для ендуро або дев'ятнадцять дюймів для кросового. Також на базі Stark Varg виходять дуже класні супермото, але сімнадцяті колеса поки не пропонуються як версія з заводу, тому їх доведеться шукати та підбирати самостійно. Цікавинкою силового агрегату Stark Varg є режим Альфа, який піднімає стандартну потужність з шістдесяти аж до вісімдесяти кінських сил. Така потужність робить цей крос еквівалентом середньокубатурних мотоциклів об'ємом шістсот п'ятдесят кубічних сантиметрів. При вазі в сто двадцять кілограмів це вражаюча характеристика. Всі регулювання здійснюються в фірмовому смартфоні дотиком пальцю. Також Stark Varg автоматично записує джі пі ес-треки ваших тренувань та іншу інформацію про них.
No limits, no ceiling, no crown, no pressure gonna hold me down. No stopping till I break every rule. No limits to what I can do. Nowhere is too far away. No border gonna stand in my way. No wall that I can't break through. No limits to what I can do.
Отже, якщо ви бажаєте отримати лавину нових емоцій та цікавих вражень, берегти природу та мати кілька мотоциклів в одному, дуже раджу придивитися до Stark Varg. Він не залишить вас байдужими.